Учитель в школі повинен працювати так, щоб репетитор не знадобився. Оптимальна кількість дітей в класі до 10. Так вчитель всім достатньо приділятиме уваги. І ніякої домашки. Чому засвоєння матеріалу падає на плечі батьків? Ось таких принципів ми дотримуємося у Київському першому лінгвістичному ліцеї.
На базі Центру вивчення іноземних мов Cool English відкрито ліцензований навчальний заклад приватного зразка Київський перший лінгвістичний ліцей. 16 років педагоги закладу займались позашкільною освітою, але відчули у собі бажання відкрити саме школу. Весь минулий рік працювали дистанційно по всій Україні та за її межами, а в 2025 році починають працювати офлайн, відкривають класи в місті Київ та Умані.
Між дітьми не має бути конкуренції. Всі разом досягаємо спільної мети. Працюємо в колі друзів та застосовуємо інтерактиви, щоб навчання було цікавим, а не нудним. Уроки англійської мови щодня, а вивчення другої іноземної починаємо вже з першого класу.
Зараз триває набір у початкові класи. Надалі центр буде масштабуватись і навчатиме дітей з 1 по 11 класи.
Навчання триває з 8 по 13 годину. Під час повітряної тривоги ми спускаємося у комфортне укриття та продовжуємо заняття там. Вам не потрібно забирати дитину додому.
Тут немає домашніх завдань. Але чому?
Ми вважаємо, що це додаткове навантаження на батьків. Домашнє завдання ми робимо разом в школі. Саме тому я впевнена, що кожен з моїх учнів зрозумів тему уроку. А після школи діти можуть займатися творчістю, спортом чи відвідувати гуртки.
У вересні ми чекаємо дітей до школи, а зараз запрошуємо на заняття з німецької, англійської, польської, математики та підготовки до школи. Також у центрі працює логопед.
Вартість навчання 5 тисяч гривень на місяць. А в цьому році пропонуємо також кешбек аж 18%. Реєструйтесь, поки ще є місця.